Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, шановна, дорога, високоповажна громада, я дійсно маю велику честь і велику відповідальність сьогодні виступати у вас у цьому залі. Ви знаєте, шановне товариство, закінчується уже цей кошмар. І я рахую години. Коли закінчиться цей бруд, коли закінчаться ці наклепи, коли закінчиться цей адмінресурс. Ви знаєте, я ще декілька місяців назад і не міг подумати, що я можу бути кандидатом в народні депутати. Але завжди, будучи на вашому місці і слухаючи, як виступають колишні кандидати в народні депутати, теперішні народні депутати, як прекрасно вони говорили, ми про них проголосували і вони забули про нас завжди, завжди думав. Невже наш край, такий знедолений, такий прекрасний, не може бути достойний того, щоб хтось із нашого краю представляв нас у Верховній Раді, представляв нас у уряді, у керівництві країни? Адже ви знаєте, що 80% в парламенті це не нашої національності. В уряді, як не молдавани, то москалі. Знаєте, шановне товариство, неважко було мені боротися з цим донецькими бандитами. Неважко було боротися з чемеровецькими цими зайдами і запроданцями. Важко із своїми місцевими фарисеями, халуями, запроданцями, які за шмат гнилої ковбаси у них хоч матір попроси, все віддадуть, готові служити дияволу, готові служити тій банді, яка нищить нас, Україну, яка нищить мову, яка нищить нашу ідентичність, нищить нашу культуру, нищить нас усіх, майбутнє наших дітей, наших онуків. Шановне товариство, сьогодні нема з чого вибирати. І я би вас просив не дивитися, що тут апостол є. На моєму місці міг бути любий другий. Медвідь, Доскоч, хтось із вашого, так склалося. 8 партій об'єдналося з погодженням свободи і довго вирішувалося. І це я не просто так згодився, щоб стати. Я все зважив, щоб стати кандидатом в народні депутати. І сьогодні є біле і чорне. Сьогодні є зло і добро. Сьогодні є Надія Хоптян від партії регіонів, як би вона називалася, і є представник від об'єднаної опозиції Михайло Апостол. І решта вовки в овечій шкірі.
Я ніколи не переходив на особистість. Сьогодні перейду і скажу чому. Пізніше. Є Давиденко, який стидався, що він колись мав відношення до Тернополя, якого ніхто не чув, що він був народним депутатом. І тільки Яник заставив прийти, зареєструватися і стати сюди кандидатом в народні депутати, щоб забрати в мене голоси, що прийшла пані Надія. Є інший, знаєте, Люшняк. Він сьогодні переступив межу. Він сьогодні, коли його люди розклеювали антиагітацію і різний бруд у Микулинцях проти мене, виїхали мій племянник, мій син і ще команда. Він поступив на те, він дав команду примінити зброю проти моїх дітей. Сьогодні діти, ви прийдете додому, побачите в інтернеті, в пресі. Розклеювали агітацію люди із Криму, із Донецька. Правда, попалися на неслабих хлопців. Був запущений холодна зброя, пневматичні пістолети і сльозоточивий газ. Сьогодні один втік, три у міліції. Вони надіялися і говорили, я тримаю контакт по телефоні, Микола прийде, вирятує нас. Їх приїхало рятувати 11 машин із прапорами удару. Не вийшло. Сьогодні в Теребовлі все, яке можна, задіяна преса, всі, які телебачення, міліція, СБУ, Київ, я це все залучив. Ви бачите, хто це? А ви сьогодні, багато знаю у вас, боготворе. Я не знаю опозиціонера Миколу. А він себе називає християнином, він ходив в церкві, а він дав команду, щоб стріляти в дітей. Ви уявляєте собі, що це за людина? Він ще не кандидат в народні депутати. Але нічого, ми розберемося. Я ніколи не говорив про партію Кличка, хто це. Але після того, як він не підписав коаліційної угоди, а столець стояв для об'єднання в об'єднану фракцію, працювати спільно в Верховній Раді. Ви знаєте, я подивився, зайшов в інтернет, а хто ж в списку цього нашого прекрасного, відомого, всім поважного спортсмена? Я вам прочитаю, хто це. Раупов Рустам Бурханович, це все прохідний список. Радукан Афанасій Егович, Горян Рафаел Вагні, Гатуліна Олена Аухатівна, Анкелямова А.І.
А який номер?
Рустемівна, Коніцин Сергій Володимирович, Гурвіц Едуард Йосипович і так далі. Це українці, справжні українці, які будуть боротися за українську мову, які будуть боротися за українську культуру, які будуть боротися за українське майбутнє, які ніколи не стануть тушкою. Ви знаєте, шановне товариство, розкажу таку історію. Колись, коли мої діти були малі, і мені випадала така місія випроваджувати їх в школу, я старався повторити ті слова, що колись говорила мені моя мати, коли нас випроваджувала в школу. А вона говорила: діти, ми з батьком вас породили, а вчителі віддають вам частинку свого серця, частинку своєї душі. Вони віддають вам все те знання, все це, що знають. Пам'ятайте про це, бережіть це. І ви знаєте, я завжди думав, звідки така мудрість у моєї матері? Адже я не бачу, що вона читала книжку. Вона все життя працювала на фермі. Я тільки пам'ятаю ті сльози, коли вона вночі плакала в подушку, напевно, від тої безпорадності, що вона не могла дати своїм дітям те, що давали інші. І пам'ятаю ті молитви, де вона молилася за здоров'я дітей, а не за своє. І ось тепер, коли сивого волосся вже стало більше, як не сивого, я зрозумів, звідки така мудрість. Це мудрість просто нашого українського народу. Мати просто говорила те, що говорило її серце. Те, що говорили, напевно, всі матері своїм дітям. І сьогодні ми, де є можливість, чи це великі зали, чи це малі зали, чи це автозупинка, чи це школа, де би то не було, в більшості із Павлом Доскочем, де не з Павлом Доскочем, я сам чи своєю командою стараємося сказати, ми українці. Нас хочуть забрати те, наші коріння, нас хочуть забрати мову, нас хочуть забрати культуру, ідентичність, нас хочуть забрати те, за що гинули наші діди і прадіди. А їх вивозили в далекі Сибіра тільки за те, що вони розмовляли українською мовою, тільки за те, що вони українці і господарі українські. Вони зубами гризли сибірську землю тільки за те, що не зламалися, що не зрадили. Їх пси московські рвали на куски, але вони пам'ятали про Україну. Вони молилися по-українськи. І сьогодні ці зрадники, запроданці, фарисеї, холої місцеві, забувши, чиїх синів вони діти, чи коріння, звідки вони іде, хочуть цій владі допомогти цій банді знищити це все. Хочуть знищити нас, українців. Шановне товариство, я, знаєте, сьогодні тут навіть не для того, щоб переконувати вас, ви є мудрі.
Ви визначилися, прекрасно визначилися. І я знаю при сотні і сотні зустрічей, що українці завжди об'єднуються і приймають правильне рішення останню секунду, останню хвилину, коли, зайшовши в кабінку, перед ними тільки буде Господь Бог і вони. Коли перед ними буде згадка про майбутнє їхніх дітей і їхніх онуків, їхньої країни, вони завжди приймали правильне рішення. Я сьогодні тут, щоб вас просити і молити, говорити з тими, хто сьогодні розчарувався, хто сьогодні на роздоріжжі, хто сьогодні не визначився і в кого сьогодні спокуса десь взяти гроші. Я сьогодні тут для того, щоб сказати тим, хто вже взяв гроші, віддайте бідним, віддайте сиротам, тому що на цих це неправильні гроші. На них можливо бути кров, це крадені і грішні гроші. Ваша сім'я цим не збагатиться. Ніхто цим не збагатиться, якщо ви взяли в цих бандитів чи в тих сателітів від бандитів. Шановні, коли мене запитують, а скільки може коштувати, є в залі запитання, скільки може коштувати голос? Я даю зразу відповідь. А скільки може коштувати нирка вашої дитини? Більшості, та практично всім, це зрозуміло. А скільки може коштувати майбутнє? А скільки може коштувати завтрашній день? Адже йде танк, все толочить. Їм не потрібно сьогодні пенсіонерів, інтелігенції, релігії. Їм нічого не потрібно. І ще треба втриматися декілька років при владі, дограбати, забрати землю, зробити нас рабами. Їм потрібні раби. І сьогодні основний закон. Вони вже все забрали в нас. Ми не маємо нічого, є земля, з чого ми ще живемо. 2 січня, якщо, не дай Бог, вони виграють вибори, мішки китайські з доларами будуть стояти вже на границі у нас. Китайськими, європейськими, жидівськими. За безцінь заберуть. Не думайте, що від вас щось буде залежати чи від мене. Нічого, забрали 10 мільйонів, уже син Януковича, ви це, напевно, прекрасно знаєте. Шановні друзі, я ще скажу на закінчення деякі речі після концерту, але зараз хочу ще сказати таку річ. Ви, прийшовши на дільницю голосувати, зайшовши в кабінку, ви можете для себе обрати те, що вам не дасть ніякий політик і ніяка партія. Ви можете обрати для себе волю або рабство. Пам'ятайте цих два, цих три дні про це. Дякую.
Шановне панство, я сьогодні приїхав з концертом не сам, зі мною приїхав прекрасний акордеоніст, мій друг Василь Климко, який для вас буде дарувати своє мистецтво в підтримку Михайла Апостола.